Медитація віри в себе та спокою. Прийміть зручне положення, вдіньте навушники, виставте зручний для себе звук. Ми починаємо. Зробіть 3 глибоких вдохи-видохи. Вдох робите через ніс, а видох через привідкритий рот. На видосі уявляйте, як стара перероблена енергія, все, що вам не потрібно, виходить з видохом, наче сіра димка. Робимо вдих, видих. Ще один глибокий вдих, видих. Відчуйте, як все непотрібне покидає ваше тіло. Вдих. Ваше тіло розслабляється. А видих. Дозвольте своєму тілу розслабитись. Відчуйте кожен пальчик своїх ніг. Обійдіть любов'ю та увагою ваші стопи. Розслабте їх. Підніміться вище до ваших гомілок, ікр. Дозвольте їм розслабитись. Піднімайте розслаблення вище, коліна, бедра. Ваші ноги розслабляються, робляться легкими, наче пух. Хвиля розслаблення піднімається вище, низ живота, ваша репродуктивна система, копчик. Хвиля розслаблення піднімається вище, заповнює внутрішні органи. Ваше тіло розслабляється, вам добре, ви в безпеці. М'яка хвиля розслаблення піднімається вище, ребра, грудна клітина. Дихання стає легким та рівним. Ви розслабляєтесь. М'яка хвиля розслаблення піднімається вище, огортує ваші плечі м'якими ніжними потоками, стікає по ваших руках до кожного кінчика ваших пальців. Руки стають легкими, з них зникає втома, напруга. Ви розслабляєтесь.
Хвиля розслаблення піднімається вище, заповнює вашу шию, розслабляє щелепи, м'язи обличчя. Вам спокійно, ви в безпеці. Хвиля розслаблення заповнює ваш мозок, витискаючи важкі думки та страхи, витискаючи всі непотрібні старі програми, наповнюючи ваш мозок світлом, даруючи вам розслаблення. Ваша голова стає легка та світла. З неба опускається хмаринка і огортує вас, наче ніжним пуховим покривалом. Ви стаєте легкий, як пушинка. Вас піднімає вверх над будинками, над містом, в якому живете, піднімає вище і переносить в чарівне місце, де нема законів, де творяться чудеса, де всі мрії здійснюються, де безпека та спокій. Ви ступаєте босими ногами по вологому, приємному піску. Дрібні піщинки лоскочуть ваші стопи, а свіжий вітерець обдуває ваше тіло. М'які хвилі океану омивають ваші ноги. Ви йдете по березі, відчуваєте промінчики сонця, вам добре та приємно. Насолодіться красою навколо, подивіться по сторонам і зверніть увагу, як назустріч вам іде світла, красива, легка постать. Чим ближче вона підходить, тим більше ви розумієте, що ця постать вам знайома. Ви відчуваєте в ній щось рідне і близьке. Людина підходить ближче, і ви розумієте, що перед вами ви.
Ви бачите своє вище я. Подивіться, наскільки ви прекрасна людина, яка ви світла, і скільки нескінченної енергії, світла та добра від неї йде. Візьміть її за руки і скажіть: я тебе знайшов, знайшла. Пробач, що так довго мене не було. Пробач, що так довго не чула тебе, не чув тебе. Ти найкраща людина в моєму житті. Ти найдорожча людина в моєму житті. Я люблю тебе. Я знаю, що ти є справжня, справжній. Я знаю мої безмежні можливості. І я знаю, що ми легко пройдемо через всі незгоди, які зроблять нас сильнішими. Я вірю в себе. В мене все виходить. З тобою я досягну своєї мети. Я себе знайшов, знайшла. Тепер ми одне ціле. Мені не потрібна підтримка у інших. Я маю власну підтримку. Моє внутрішнє я і є моя підтримка і мій порадник. Я більше, ніж я уявляю. Мені можна все. Мій Всесвіт любить мене, оберігає мене. І я люблю Всесвіт. Я повноцінна людина. Я вільна людина. Я є. Обніміть своє внутрішнє я і відчуйте, як ви стаєте одним цілим. Ваші сили енергії об'єднуються. А тепер обніміть себе руками насправді, так як ви є. Відчуйте своє тіло, відчуйте емоції.
Відчуття, як ваше тіло наповнюється білою, сяючою енергією Творця, яка ходить через вашу макушку. І як ця енергія білим сяйвом проникає в кожну клітиночку вашого тіла, наповнює його, зцілює його, дає йому енергію, наповнює ідеєю та любов'ю. Побудьте в цьому стані наповнення і відчуйте, як біла енергія проникає у вас з голови до самих кінчиків ваших ніг. Відчуйте зв'язок з Творцем, Його любов. Довіртесь цьому світу і пам'ятайте, ви не самі, у вас є внутрішнє я. І з сьогоднішнього дня ви будете притягувати тільки хороших ідей, тільки позитивних людей, тільки хороші, щасливі моменти. Побудьте в цьому стані. І як будете готові, відкривайте очі і пам'ятайте, ви творець свого життя. Головне – вірити в себе, довіряти собі. Я вас люблю.